Привітик.
Привіт, друзі. От змонтована вже тумбочка, яку раніше ми знімали.
Ага.
Значить, вона вже підключена у нас до щиточка.
Ага. Чуєш?
Отаку цікаву розеточку реалізовано.
Ага.
Тобто можна такі розетки поставити в декількох місцях, на квартирі, на дачі, ще десь. Приїхали, притягнули цю тумбочку, да, легенько.
Так а що це за тумбочка?
Що це за тумбочка? Це у нас іде зверху інвертор потужністю 5,2 кВт. Він іде як ДБЖ-система в даному випадку, але до нього додатково можна ще під'єднати сонячні панелі.
А що таке ДБЖ?
Джерело безперебійного живлення.
А це типа.
Коли у вас зникає світло, коли будуть відключення, світло зникає у всіх, у вас не зникає, 0,2 секунди йде переключення.
Ага.
Ви навіть не помічаєте, що зникло світло. І от знизу це у нас іде батареєчка.
А що, воно заряджається чи що?
Да, вона зараз заряджається, в неї заливається аж 60 ампер. Тобто при такому струмі повний заряд займатиме десь близько 3-3 з копійками годин.
Тобто вона.
Тут 12,8 кВт ємності. Тобто, якщо ми розглядаємо, що у вас споживання будинку буде 1 кВт, вам вистачить на 12 годин.
Ага.
Але якщо ми розглядаємо квартиру і в економному режимі, то вам мінімум на добу такої тумбочки вистачить для автономної роботи, щоб у вас працювало освітлення, щоб у вас працював циркуляційний насос газового котла або твердотопливного котла, щоб у вас працював інтернет, щоб у вас працював той самий бойлер, наприклад, щоб у вас працював холодильник, нічого не розморожувалось. І коли світло знову з'явиться, ця система автоматично переведе вже все споживання на мережу і почне заряджати батарейку.
То що, а це типа трошки краще, ніж екофлоу, не треба щось перемикати чи що?
Відповідно, да. Перемикати абсолютно нічого не треба, все працює абсолютно в автоматичному режимі. Тобто один раз підключили, скомутували, налаштували і далі абсолютно нічого від вас не треба. Тобто це рішення, в принципі, прослужить вам доволі таки довго, бо ця батарейка має 4000 циклів заряду, розряду з втратою ємності 20%. Тобто якщо зараз тут 12,8 кВт ємності, то через 10 років активного використання, якщо ви будете там розряджати її по разу в день, то у вас залишиться ще тут близько 9 кВт ємності.
Чуєш, а сюди можна вазон якийсь поставити наверх чи що?
Ну, якщо є таке бажання, то можна і вазон поставити, в принципі.
Я понял.
Що завгодно можна поставити, в принципі, тут кришечка доволі така.
Прикольно. Чуєш, так а що по деньгам?
Що по деньгам? 4400 доларів. Така історія.
Не гривень, долар, именно доларів.
Не гривень, це в доларах ціна.
Я понял. Я понял, ага.
4400 за отаке от рішення. Ну і плюсом там захисна автоматика кабеля, в принципі, якщо це Київ, Київська область, то ми можемо приїхати вам змонтувати все додому.
Так а що, це в під'їзді її можна поставити, типа, да?
Можна в під'їзді поставити, можна в квартирі. Краще, якщо ну, тут ми реалізували це в під'їзді, тому що коли йде зарядка, він трошки шумить. Як ви чуєте, тобто коли йде зарядка, тут іде кулер активного охолодження, от якщо руку піднести, воно Захватує туди воздух, сюди от видуває його.
Ага.
Тобто, коли йде зарядка, він врубає кулер і охолоджує батарею. То, якщо вам цікаво, пишіть коментарі або ж там звертайтесь в особисті повідомлення. В профілі можете переглянути номер телефону, зателефонувати, і ми, в принципі, зробимо таке рішення у вас вдома.
Круто. Ну, дякую вам.
Та нема за що.